Вітаю, друзі, вітаю підписчики. Не сидиться вдома. Сніг є, от я вийшов на цей потічок, що я вам казав, де кварцу нема. Но золотинки я находив. Вийшов сюди, то є, знизу від дороги є за добре три кілометри. І причому постійно все сорок-п'ятдесят градусів підйому. От я дійшов до цієї скали, де я вам казав, такі сланці розмиває, м'які. Ну і приніс дідо шлюзик. Думаю, шлюзиком це буде скоріше. Я не, от брав тут, де вивітрюються сланці такі. От така тут порода. Та трохи звідси покидав і взяв отам, там де той водопадок, водопад, що я вам показував. І от там покидав з русла прямо. Тут не, не замерзли, ну краями так трошки підмерзли. От таке, друзі, от я промив. Промив. Хочете вірте, хочете ні, таке це ваше діло. Так, блистить, блистить. Дуже добре. От такі кусочки невеличкі. А діло в тому, що я прийду додому, я вам не годен зараз точно сказати. Я прийду додому і зроблю аналіз, бо вони, коротше, половина жовтенького, половина біленького. І всі такі не обкатані. Ну, я, я зрозумів, що це десь звідси недалеко. Скоріше всього, серебро у спайку з золотинками. Або, як пощастить, то й платіна. Ну, це маловероятно, але може бути. А може бути ще і пірит. Бо буває з золотинками прилепший пірит теж. От такі то, друзі, пироги. Я вам обіцяв, що я це зроблю підписчикам. От я вийшов, не полінувався сюди три кілометри. Це треба добре. Трошки я впрівну куртку не знімаю, тому що можу проспіти. Я кажу, трошки леду тут було. Ну нічого. Бачив зайчика, бачив цапів. Ну і що, що бачив? Та десь далі бігай за тими цапами пішла. Кацапи, я їх назвав тепер кацапи. Троє було. Це ті самі, що того разу були, бо тут є по гру, групами, я їх знаю, де вони ходять, ну, на собі ходять. Ми їх зараз практично не трогаємо.
От так то, друзі. Так що, напевно, підписуємося на діда, бо я розігнався вам показувати відео всяке. Кому подобається, кому не подобається, мене це зовсім не цікавить. Дуже цікаво вийшло з Гуцулом. Там почали кидати хороші відповіді. Як що Гуцул відповів на то, як Гуцул з українцем. Дуже інтересно. Гуцули, друзі, це такий, там одна дуже добре написала, що трошки такий гоноровий народ. На Майдані Гуцул один від нас, я його навіть і знаю, бо я був теж там, сказав, що ми терпеливі, так по-гуцульськи, ми терпимо, но коли нам переходять межі, то будуть коси сокири літати. Так і сталося, друзі. Янукович був довів, причому нашу сторону. Тут перший Майдан получився у нас. Я вам десь про це обов'язково розкажу. Навіть мало хто у цьому знає, що Майдан почався з наших країв, з моїх, тут, де я живу, кстати. Бо син Януковича будував на там аеропорт такий невеличкий, ну, такого районного значення. Він вже там лише кукурудзяник десь літав, колись вертольот якийсь сідав. І він то, знаєте, ну, син Януковича, він будував там деревопереробний завод. Огромна територія там мала бути. Вже будував. Ну і возив гравір з Черемоша. То машини возили одна за однією, як ніч, так і день, у три зміни працювали. І через одне село, село дуже хороше, велике, таке городського типу, дорогу розбили, ну просто не то, щоб машину проїхати, велосипедом лише всі тяжеловози їхали. Ну і народ повстав. А це у той час, щоб виступити було проти Януковича, це було нереально. От і ми виступили. І що ви думаєте? Потихоньку то переросло у негатив такий, що ну, не терпеш. Ніхто не йшов нам дорогу то робити, а потім це перенеслося потихоньку в Київ, а так і почався Майдан, друзі. Я десь розкажу і покажу той міст, де перекрили три дня Януковичу дорогу. Це було перший дзвіночок для Януковича. Та піди ти к чортовій матері у заслужений відпочинок, якщо ти заслужив. Та сиди собі на тих своїх дачах та й доїдай свої золоті унітази. Розумієте? Ні, вперед. І так само тепер той бункерний лес хренув. То не знаю. Друзі, тепер особливо тримаємося, якесь там наступлення намічається. Ну, не знаю. Найде у Карпати, тут будуть дійсно літати коси і сокири. сто процентів.
Друзі, тримаємося. Прийду до хати, провірю, що то за значочки такі, бо половина жовтого, половина білого. Ну і вам маленьке коротеньке відео покажу, що то таке є. Друзі, тримаємося, не забуваємо діда, підписуємося, трошки підписки пішли вверх. Не думайте, що я з того хочу заробляти. Просто ну, приємно, коли люди на їх самі простенькі відео дивляться і віддихають з дідом разом. От так я скажу. Все, тримаємося. Зараз вийду назад, бо це трошки внизу. Вернуся наверх. Покажу відео туди на Мармароси. Дякую, тримаємося.